Розпочинаємо. Гра перша. Мовчання як зброя. Тиша – це не завжди про спокій. Іноді мовчання – це найгостріша форма маніпуляції. І коли один з партнерів мовчить, а інший чекає, коли він заговорить, це і є маніпуляція. Насправді, людина мовчить не для того, щоб заспокоїтися, а для того, щоб вас покарати. І виграє в цій грі той, хто вміє найдовше витримувати напругу. І всі ми з вами хоча б раз грали в мовчанку. Ну, скажіть, правда, було ж, да? І всі ми так карали свого партнера. Мовчання – це не просто образа. Це психологічна гра, це таке покарання через дистанцію. Саме моє визначення – покарання через дистанцію. Людина, яка не вміє прямо говорити про свої почуття, не може сказати, що там я на тебе образився там тому-то, тому-то, або образилась тому-то, тому, що ти щось не те зробив. Тоді людина починає грати у мовчанку. І саме таким чином вона контролює простір і увагу свого партнера. Ну і всі ми знаємо, що все з дитинства. І, але в дитинстві це виглядало досить невинно. Ти зробила щось не те, чи зробив, і мама перестає з тобою розмовляти. І в нас формується така зв'язочка. Я щось не те зробила, я відчуваю провину, я відчуваю почуття того, що я погана, і мама мовчить. Тобто мовчання завжди дорівнює небезпека, мовчання завжди дорівнює, що я у чомусь винна. У дорослому житті цей сценарій повторюється майже ідеально. Тільки замість мами партнер. І він не кричить, не пояснює. Він просто замовкає, тобто зникає. І ти починаєш думати, що ж я зробила не так. Спочатку ти думаєш, все добре, а потім, ой, що я зробила, що я сказала, можливо, те не те, можливо, те не те. І ти починаєш шукати причини. Мільйон причин, де ти відчуваєш себе винною. І тоді ти починаєш боротися за увагу партнера. Ти починаєш робити усе для того, щоб привернути його увагу, і він з тобою заговорив. Щоб хоча б пояснив, що ж не так. Ну що ж, вітаю, гра почалась. Тому що у цій грі мовчання виграє той, хто найдовше мовчить, а програє той, хто бігає, той, хто добивається уваги, той, хто пробує з'ясовувати стосунки. Тобто той, хто довше мовчить, той у виграші. І найіронічніше, знаєте що? Що ми досить часто себе виправдовуємо тим, що та це в мене така зріла позиція, я не хочу просто сваритися, я не хочу нічого вияснювати, я не хочу, щоб цей конфлікт затягувався, і тому я перша підійду. Тому що ну, я ж свідома, я ж зріла, я хочу так, щоб цей конфлікт все прекратив своє існування. І тому я буду перша ходити і запитувати свого партнера, що не так, поясни, скажи, давай ми цей конфлікт закінчимо.
Але давайте бути чесними. Це не про зрілість. Це все одно така форма контролю, тому що зрілість – це можливість сказати про свої почуття. Наприклад, я зараз на тебе злюсь, мені зараз погано, я не хочу з тобою розмовляти. Дай мені час, я охолону, і потім я з тобою буду говорити. А не це не про те, що все, я образилась чи образився і мовчу. А ти там далі давай пограємо в екстрасенсів і вгадай, що ти або там зробила, або зробив не так. Тобто зрілість – це вміння говорити про свої почуття, про те, що вас щось не влаштовує. Запам'ятай, мовчання – це не про паузу, мовчання – це про покарання. Бо той, хто мовчить, той боїться бути почутим не так, як він того хоче. Тобто я зроблю так, щоб ти думала якось не так, як я цього. Мовчання як покарання – це форма агресивно-пасивної поведінки. І досить часто вона виникає у тих, хто має низьку толерантність до емоцій, тобто той, хто не сприймає ні свої емоції, ні чужі, або той, хто не витримує, коли йому говорять про емоції. Їм здається, що якщо вони промовчать, то вони контролюють ситуацію. Тобто вони вийдуть з любої ситуації з гідністю, але насправді це вони просто бояться близькості. Тому якщо ти помічаєш, що з тобою грають у гру мовчанка заради покарання, не грай у цю гру. Запам'ятай собі раз і назавжди, що виграє не той, хто довше мовчить, а виграє той, хто вміє бути в контакті з собою. Виграє той, хто вміє визнавати свої почуття. Тому, якщо ти бачиш, що з тобою мовчать, прийми це і скажи, твоє мовчання – це теж відповідь. Я в цю гру грати не хочу. Не треба розшифровувати чужу тишу. Просто назви вголос те, що ти відчуваєш. Скажи, мені неприємно, що ти мовчиш і не хочеш дати мені ніякого пояснення. Тому я даю тобі час заспокоїтися. Коли ти будеш готовий, прийди або готова, прийди і поговори. Саме це і є вихід з гри. Тобто помічати, що з вами граю перше, друге – це говорити про свої відчуття, про свої емоції. І тоді ви не будете затягуватися в цю гру, і вам не буде боляче, і це і буде виграшна позиція. А у наступному відео ми розберемо ще підступнішу психологічну гру, яка має назву «Усе нормально». Там замість крику – усмішка, замість болю – спокій. Тому не пропусти, дивись уважно, щоб бути завжди у виграші. З вами була психолог Тетяна Мрачковська. Якщо цікаво, підписуйся, став вподобайку і пам'ятай, гра продовжується. Не пропусти.